Його тіло близько 4 місяців лежало на полі бою. Тетяна, мати військовослужбовця 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Миколи Домашенка, розповідає, до останнього вірила, що її син живий.
Спочатку звістка прийшла, що безвісті пропавший, а потім вже ж я по всім хлопцям дзвоню, те все. І ми узнали, що він погибший, але не можна винести. А зараз ховають те, що не могли його відтіля винести. Як не питалися, як не пробували, ну, так вийшло, що тепер змогли винесли його.
Одна група вийшла, щоб повиносити тіла, забирати тіла побратимів. Попало опять же під ворожий обстріл. Перед цим разом, ну, винесли теж, група пішла, дуже сильний туман, не знайшли, ну, то есть не знайшли тіла, почти дійшли до ворожих позицій. О. Вернулися назад, за другою спробою вже вдалося. По туману скинули з дрона маяк, що було, ну, приблизно, що бачили люди, що, ну, група, де він знаходиться, так і евакуювали.
Мати Миколи розповідає, на початку повномасштабного вторгнення він разом із місцевими захищав рідне село Верхня Терса від окупантів. А в листопаді 2022 року долучився до війська після того, як ворог зруйнував його будинок. Микола був командиром відділення та пройшов найгарячіші ділянки фронту Запорізького напрямку.
Всі задачі виконував. Тобто не було нього, що він відмовився йти на штурми, на зачистки, і виконував дуже чітко. Тобто побратимам нашим є на що подивитися. В штурмах, в зачистках, в евакуаціях, всьому так.
Він мав бути у мене на весіллі. Так сталося, що він не попав до мене на весілля, але я попав до нього на похорон.
Микола загинув, виконуючи бойове завдання в районі Роботиного 13 липня.
Загинув при заході на позицію, треба було закріпитися. Вийшло так, що група заходила, а там вже, як то кажуть, ворог був вже. Контакт був з ворогом, близький контакт, і куля влучила і забрала, обірвала життя.
За цей час війни він дуже знайшов багато друзів там. І це всі побратими. Якби він це побачив, оце яка підтримка з їхньої сторони. Я думаю, що він <laughs> зміг вижити, щоб віддячити їм.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.